Четверте, нагородили в рамках ДонорUA Awards 48 людей, заслужених і почесних донорів. Їх, направду, набагато більше, але сьогодні до нас змогли доєднатися така кількість людей.
Гордість бути долученим до вітання таких, як ви. Донорство – це завжди вчинок, а донорство під час війни – це порятунки сотень тисяч людей, саме наших військових, наших героїв, які нас захищають, завдяки яким ми тут можемо сьогодні зібратися.
Вирішила стати донором, тому що вважаю, що кожний громадянин має робити щось корисне суспільству.
Радше запитати, чому люди взагалі не розуміють, що це важливо. Це завжди було важливо, особливо зараз ми знаємо, скільки крові втрачають українські громадяни.
Почалася війна, і був якийсь такий запит, здається, київського шпиталю, що потрібна кров. І ми з чоловіком якось так, ну, пішли здамо. А зараз чоловік служить, тому я за двох. <laughs> Таке.
Це результат моєї роботи за, мабуть, 17 років.
Кожного разу, гортаючи стрічку новин, бачиш, що всі групи крові потрібні. Тому відкриваєш календар донора та бачиш, що через декілька днів ти зможеш долучитися до цієї важливої місії. Тому я долучаюсь.
Батько працював хірургом, я працював в кардіореанімації, і коли ти щодня з відрами переливаєш кров і плазму, ти розумієш, наскільки це актуально, і я роблю все можливе, щоб популяризувати серед моїх друзів-волонтерів і колег-товаришів.
Дуже приємно тут бути, дуже вдячна організаторам. Приємно, що визнають, що піклуються, що якось підтримують, і що є група однодумців, які ну, от, як одна сім'я, команда така. І це дуже круто, це надихає і це окриляє, я б навіть сказала.
Цього року є відмінності, бо ми рік тому започаткували новий інструмент ДонорUA for Teams.
Люди самі об'єдналися, люди самі розібралися, як створити цю спільноту, і в якийсь момент ми зрозуміли, що люди почали цим користуватися.
І вже за цей рік є три команди, які виконали свої цілі і досягнули результатів.
Насправді для нас з колегами це завжди велика подія, коли ми можемо всі об'єднатися і в цей день здати кров, не відходячи навіть з офісу, тому це супер кайфово, що соціальні ініціативи стають такими user-friendly.
І ми здійснили разом 1018 донацій.
Можу сказати, що донорство – це зовсім не страшно.
Це, по-перше, суспільно корисно, по-друге,
В теперішній час, коли повномасштабна війна, то військовим дуже багато потрібно крові.
Сьогодні я допомагаю хлопцям, які знаходяться там, а завтра, можливо, мені потрібна буде допомога інших донорів в цьому питанні.
Буду здавати і надалі.
Бо це допомагає рятувати життя не тільки військовим, але й дітям і цивільним людям.
То неважливо, в якому ви місті.
Як кажуть, крові багато не буває.
І якщо б мене брали частіше, я б здавала частіше.
Наша кров не тільки може воювати і перемагає, наша кров переможе.
Наша плазма переможе, наші тромбоцити переможуть. Або кров у нас єдина, наша українська кров.
Дуже прошу всіх реєструватися на платформі ДонорUA, додавати свої донації і, можливо, наступного року ви та сама чи той самий номінант на почесного чи заслуженого донора України.